Вітаю всіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимове трансферне вікно, де Динамо намагається вичавлювати максимум своїх ресурсів, крутий трансфер українця за кордоном, покажу вам цікаве інтерв'ю та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з офіційних новин, де досвідчений захисник Богдан Бутко перейшов до Олександрії. Містяни підписали контракт із тридцятип'ятирічним захисником Богданом Бутко. Контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року з опцією продовження ще на один сезон. Дуже дивне підписання Олександрії, бо останні півроку Богдан Бутко ніде не грав, а до цього грав в Чорноморці, який після минулого сезону вилетів до першої ліги. І коли гравець знаходиться в такому віці, як Бутко, маючи тридцять п'ять років і не маючи постійної ігрової практики останні півроку, то навряд чи він зможе допомогти команді У П Л. Єдиний сенс, який я бачу цього трансферу для Олександрії, це просто тренерський штаб для себе підписує помічника, який може зіграти як на полі, підказуючи щось гравцям, так і разом з ними, там знаходячись на тренуваннях, в роздягальні, бо цей тренерський склад не має серйозного досвіду на рівні футболістів, ні Нестеренка, ні Калініченко, тому, можливо, саме в цьому і є сенс. До речі, вчора збірна України з футзалу стартувала на чемпіонаті Європи і, на жаль, невдало програвши збірній Вірменії з рахунком два один. Звичайно, я тут про це багато не розповідаю, тому раджу почитати цікаву статтю на трибуні. Повідомляється, що Полісся та Верес досягли домовленості щодо оренди двадцятидвохрічного португальського півзахисника Андре Гонсалвеша. Згідно з орендною угодою, увесь дві тисячі двадцять шостий рік гравець проведе у складі рівненського клубу. Таке враження, що Верес зараз збирає усе, що погано лежить, і намагається щось з цим робити, бо все ж таки в клубі конкуренція менша, і вони можуть дати більше ігрової практики для таких гравців. А взагалі, що стосується позиції вінгера, то начебто, на мій погляд, вона повинна бути закрита у них, але зараз є дуже багато чуток стосовно того, що їхній основний гравець, турецький вінгер Ерен Айдін, може залишити клуб. Як пишуть турецькі ЗМІ, Верес не хоче продавати Ерена Айдіна прямо зараз. Ним цікавляться багато клубів, зокрема і київське «Динамо». Однак у той самий час Ерен хоче покинути рівненський Верес і повідомив про своє бажання клубу.
Цей турецький вінгер досить непогано проявив себе в декількох матчах цього сезону У П Л, в одному з яких проти Епіцентру класно зіграв, ще в якомусь більш-менш було, але не більше. Ну, тобто, в цілому це непоганий гравець, але потрібно ще дивитися, чи заслуговує він піти на підвищення. Але схоже, що все ж таки він не хоче залишатися в клубі, раз Верес зараз купляє вінгерів із Полісся, із Кривбасу. Друзі, в одному з минулих відео я поспілкувався з гравцем Лос-Анджелесу Артемом Смоляковим. Вийшло цікаве інтерв'ю, де ми поспілкувалися і про його виступи за Лос-Анджелес, де вони грали на клубному чемпіонаті світу, про цей досвід. Згадали його виступи за Інгулець, чому не вдалося в Дніпро один. Тому раджу подивитись, посилання залишиться десь ось тут. До речі, що стосується посилення «Динамо», то думаю, що після цієї зими ми побачимо абсолютно новий клуб щодо гравців. І один з відносно новачків прокоментував це. Вінгер «Динамо» Самба Діало розповів наступне. Зараз прийшов тренер, з яким я працював раніше в юнацькій команді. Він мене знає і я його знаю. Тому я зараз дуже вмотивований. Ми мали з Костюком розмову перед відпусткою. Він мені сказав, щоб я готувався під час відпустки, не байдикував. Все залежить тільки від мене. Я пам'ятаю, як перед повномасштабним вторгненням «Динамо Ю дев'ятнадцять виступала в юнацькій лізі чемпіонів, і тоді ця команда була дуже сильна. Незважаючи на те, що доросла команда програвала Бенфіці, Барселоні та Баварії, інша команда Ю дев'ятнадцять показувала класні результати, вийшла до плей-офф потім, і одним з зірочок цієї команди був, звичайно, Самба Діало. І новий тренер «Динамо» Ігор Костюк може стати саме тим тренером, який стане провідником між Ю дев'ятнадцять до головної команди і таким чином повністю змінить свою команду. Бо він дуже добре знає своїх гравців, як, наприклад, це колись робив Пономарьов, переходячи з руху Ю дев'ятнадцять до головної команди. Тому і тут таке може вдасться. Не думаю, що у Костюка вдасться працювати з командою на якісь там тривалий там п'ять років, чотири хоча б. Але він точно зробить свій важливий вклад для «Динамо», перевевши багато гравців до основної команди. Ну а Самба Діало з його потенціалом та талантом може цілком стати класним гравцем для «Динамо», який в подальшому, я впевнений, ну, його можна продавати за великі гроші. Усіх вітаю. Сьогодні в мене в гостях гравець «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Іван Литвиненко. Іване, як твої справи?
Все добре, дякую. Як ваші?
Дякую, в мене теж все добре. Перше питання, як проходять збори? Скільки вже виплюнув легень після перших днів?
Хм.
Ну, збори проходять в звичному режимі, достатньо важкі, е, особливо перші дні, коли закладається вся ця база. Ми почали в Києві два дні, було дуже холодно, ми тренувалися в манежі в Щасливому. Було дуже холодно там. Е, так, я розумію команди, які зараз там тренуються, що це дуже непросто. Тому дуже добре, що у нас є така можливість поїхати і працювати в Іспанії. Тому важко, важко, але це збори. Вже скільки років на цих зборах кожні півроку, тому ми готові до цього, але легко ніколи не буває.
Минулий рік для клубу був дуже важливим, тому що ви повернулися до У П Л. А як ти вважаєш, чи наскільки якісно вдалося увійти в сезон з першої ліги до У П Л?
Я вважаю якісно, бо те, що е, сама команда, клуб, е, як вона переживала етап виходу до прем'єр-ліги, він був дуже важкий і морально, і тобто як складалася ситуація в першій лізі, тобто всі розуміли завдання, всі прагнули до нього, але через важкі моменти ми до цього прийшли. І влітку дуже сильно команда посилилась, прийшли, прийшов новий тренерський штаб, не так багато часу було на це все. Але так, якщо подивитись на турнірну таблицю, якщо б гра з Вересом відбулась, і якщо ми б перемогли, то ми б зараз закінчили на четвертому місці. Я вважаю, для команди, яка вийшла з першої ліги, можливість бути на четвертому місці, добре, ми не беремо навіть ту гру на сьомому, якому ми зараз знаходимося, то я вважаю, що це ну, достатньо гарний результат.
Ти згадав, що влітку прийшов новий тренерський штаб на чолі з Младеном Бартуловичем. І я так від себе хотів би сказати, ну, всі дуже приємно відгукуються від Младена, тому що він дуже позитивна людина, він ніколи не відмовляє від там, коментарів після матчу. Щодо футболістів, то мені розповідали, що окрім цього він ще дуже компанійська людина, він поруч з футболістами, завжди з ними спілкується.
Ну да, взагалі в нас такий, так якщо подивитись, у нас достатньо молодий тренерський склад. Вони всі не так давно закінчили футбольну кар'єру, і тому вони розуміють моменти, в яких десь треба бути ближче, десь треба бути жорсткіше. В цьому плані в нас все добре, є комунікація, і Младен може десь, ну, в нього гарне чувство, почуття гумору, десь не тільки в нього, у всього складу. Тому в нас комунікація з тренерами достатньо гарна. Хтось там, як і в індивідуальній роботі, так і в якомусь побуті, можна сказати, ще не так давно завершили кар'єру, в них ще є розуміння, що зараз футболісти, що в них на, там, на думці. В цьому плані, ну, дійсно все, все добре в колективі, в команді все добре.
Хочу зараз відмотати твою хронологію кар'єри назад. Я от передивлявся статистику, коли ти ще виступав за Дніпро в академії, в ДЮФЛ, і помітив, що в тебе було там немало жовтих карток. Зараз з цим тебе краще, менше. Там в цьому сезоні одна жовта, в першій лізі там одна була. За що отримував жовті картки?
Були мені, в мене моменти, коли я там розмовляв з суддями або щось таке, і постійно, ну, мені вказували на це, я сам розумів, що мені треба це виправляти. І ось зараз я можу сказати на прикладі там цих навіть двох сезонів в Україні, там, що я це виправив. Тому зараз менше, ну, концентруюсь тільки на грі своїй, на грі команді. Звичайно, бувають моменти, коли хочеться щось <laughs> до рефері сказати, але намагаюсь триматись, і тому одна жовта, там, це за, не за розмову, а за грубий фол проти Зорі, я пам'ятаю.
Більше, ніж ти, отримав жовтих карток, коли ти був в Ю п'ятнадцять, в сезоні п'ятнадцять шістнадцять за Дніпро, з вами був Михайло Мудрик. Як ти тоді отримав за сезон чотири, він п'ять жовтих карток. Він також за емоції?
<laughs> Міха, я навіть не пам'ятаю, мабуть, мабуть теж. Бо, ну, хоча мі, ну, Міха був такий гравець, що якщо він міг завестись, то він міг і підкат зробити такий якийсь, знаєте, як щось в нього не виходило, він міг розізлитись і зробити якийсь жорсткий підкат. Я пам'ятаю просто там.
Ти академію завершив. От мені цікаво, як тобі дався перехід з академії до Дніпра один Ю дев'ятнадцять? Чи був він важкий для тебе?
Не далось важко, бо це були всі ті самі люди, які були і в Академії Дніпра. Просто вони перейшли на нову посаду, тренери, гравці перейшли в ес ка Дніпро один, тому ми грали, я грав з тими самими хлопцями, які були в мене в академії.
І в мене виникає питання, зараз таке дуже актуальне, в наступному сезоні повертають чемпіонат Ю двадцять один. Ти як футболіст, який пограв на всіх рівнях, в тому числі як в Б П К «Агро» в першій лізі, як ти вважаєш, що краще для футболіста, от, наприклад, бути в Ю двадцять один чи от в першій лізі, як ти в Б П К «Агро»?
Ми там боролись за виживання, але я грав з дорослими, з дорослими гравцями, людьми і чоловіками. І це багато мені дало, насправді, ця оренда, в якій я був. Але я розумію і клуби, в яких є багато молодих гравців, і команди ставлять собі завдання. І не завжди це є змога ставити цих молодих гравців, награвати, а їм нема місця. Наприклад, хтось переріс вже Ю дев'ятнадцять, грати за першу команду він теж поки не, ну, не може. І йому нема де грати, він просто знаходиться в ситуації тренувань, скажімо так. А для футболіста найважливіше – це грати в футбол, ви розумієте. Тому, як воно, ну, тобто я розумію клуби, що Ю двадцять один – це однозначно плюс. Але якщо б у нас була зараз, ну, ми не беремо війну, якщо б у нас зараз була там стабільна друга ліга, перша ліга, Прем'єр-ліга, і якщо була б можливість роздавати там в оренди в другу, навіть другу лігу замість Ю двадцять один, то я думаю, що це було б набагато швидше прискорювало розвиток молодих гравців, тому що, ну, все одно конкуренція з дорослими чоловіками, вона інша, ніж ти граєш там зі своїми, зі хлопцями там твого року народження або приблизно твого.
Далі щодо твого такого постійного регулярного досвіду, ігрової практики, ти його отримував вже у Грузії.
Я поїхав на перегляд, я був в Чорноморці, Григорчук Роман Йосипович шансу мені так і не дав. Я розумів, що мені треба щось міняти, в мене не, не йде в Україні. Я не розумів, чому. Тобто я був Рух, я був Чорноморець, там теж ми можемо взяти і Дніпро саме. Мене не виходило ніяк заграти, тому я розумів, що мені треба робити якийсь крок. Я поїхав на перегляд Динамо Батумі. Вони мене взяли. Перші півроку я грав. Ну, просто я застав такий чемпіонат, що в нас на стадіон ходило по п'ятнадцять, по дванадцять тисяч. Плюс команда була дуже сильна, яка грала завжди в Єврокубках. До, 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 скажімо так, за півроку, як я прийшов, Кварацхелія був проданий з Динамо, з Динамо Батумі до Наполі. Тобто, ви розумієте, там Кварацхелія, да, рівень, який був тоді.
Ага.
Я пограв півроку, потім в мене була травма, я зробив операцію, і важко мені далося не те, що відновлення, а повернення, бо зміна тренера була. Я потім теж, у мене було три роки контракту з Динамо Батумі, я розірвав контракт без грошей, без компенсації, без нічого. Просто розірвав контракт і домовився з Ділою. Вони там, ну, ми домовилися, я пішов навіть на нижчі умови, ніж в мене були. Але я відчував якось всередині, ну, я вже рік прожив в Грузії, відчував всередині, що Діла, ну, от мені, знаєте, там якось ось навіть всередині хотілося туди поїхати, бо я розумів, що це може мені в плюс тільки піти. Ну, так воно і вийшло.
Коли ти отримав пропозицію від харків'ян, довго думав?
Насправді, не те, що довго думав, першу пропозицію я отримав, я взагалі відмовився, бо в мене вже була вагітна дружина, і ми думали на той час, як воно буде, як народжувати в Україні, війна, це батьки, які тут, вони кажуть, там краще там сидіти там, бо там все спокійно. Але, розумієте, я завжди мріяв, ну, ну не те, що мріяв, ну я завжди прагнув до того, щоб грати в Україні, в прем'єр-лізі. І я дуже хотів додому. Насправді це дуже важко, коли ти бачиш батьків раз в рік по три-чотири дні, там, по тижню, які вони можуть приїхати. Тобто вони там свадьба в мене, ми грали з дружиною, моїх батьків не, моїх батьків не було.
Там такі всі, я розумів моменти, тут ще син мене народжуватись планує, я розумів, що це буде, ну, ніхто його бачити майже не буде. Тому ми повернулись десь через два тижні. Я відмов-, ну, не те, що відмовив, я взяв на паузу, ми повернулись за два тижні, через два тижні до цієї пропозиції, і клуби напряму домовлялись між собою, і це насправді був дуже важкий період морально для мене, бо я розумів, як я хочу додому, як я хочу до сім'ї, як я хочу просто до своїх людей. І слава Богу, взагалі, що це все так сталося. Я дуже вдячний і дуже щасливий, що я вдома зараз, що ми живемо тут, вся сім'я поряд. І взагалі, ну, все, все так, як я хочу бути. Я за все вдячний клубу, що вони тоді купили мене взагалі, і, тобто, що все так пройшло, і допомогли, і з усім, і сім'ї, і родині повернутися, і, і мені.
Ну, тут на такій е, красивій ноті, на добрій ноті повернення до України. Е, по-перше, дякую тобі за інтерв'ю. Е, по-друге, бажаю тобі вдалих зборів, е, міцних м'язів, е, усій команді продуктивних зборів, щоб якісно увійшли е, в поновлення сезону і усього найкращого.
Дякую, дякую, дякую. Вам теж всього найкращого.
Взагалі, що стосується харків'ян, то Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз активно працює над пошуком атакуючого хавбека. Повідомляється, що вони хотіли підписати чилійця Лукаса Асаді та пропонували чотири з половиною мільйони євро за вісімдесят відсотків прав за двадцятидвохрічного атакуючого півзахисника еф ка Універсидад де Чилі. Власники клубу консорціум Азул Азул погодили пропозицію, однак футболіст відмовився від пропозиції. На жаль, це вже не вперше, коли харків'яни отримують відмову від гравця цієї позиції, атакуючого хавбека. До цього вони цікавилися румунським гравцем Киржаном, і той відмовився. Тут також маємо відмову. Причому клуб хотів продавати, це гарна пропозиція, але, напевно, гравець та його агент вирішили, що можна одразу переходити в топ п'ять чемпіонату Європи. І взагалі це зараз головна проблема для усіх клубів, окрім Шахтаря, якщо е, хтось хоче придбати собі якогось подібного талановитого гравця. Лише Шахтар в нашому чемпіонаті справді має серйозне ім'я, щоб запросити до себе класного гравця. Ну, також вони і гроші можуть більше витрачати. Ну, ще Динамо має ім'я, але в них просто немає грошей, вони не планують нікого купляти. Що стосується харків'ян, то в них є гроші, вони готові витрачати, але їм потрібно поки що подолати ось цей шлейф, щоб інші клуби, інші гравці сприймали їх як цікавий клуб або як клуб-трамплін до чемпіонатів топ п'ять. Але для цього потрібен час. Потрібно потрапити до Єврокубків, наприклад, там пограти в лізі конференції, саме в етапі лізі, там вийти в топ шістнадцять, в топ вісім, Можливо, продати якогось молодого гравця, там умовного Крупського, кудись там за вісім-десять мільйонів євро. І, можливо, тоді вже з'явиться ім'я у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, що так, туди можна переходити, бо ось бачите, вони там і в Єврокубках грають, вони і гравців продають за великі кошти, тому можна. Бо якщо так подивитися, то в нас рідко якісь там гравці переходять до нашого чемпіонату, окрім Шахтаря. Єдине, кого можу відзначити серед цікавих, це Батіста переходив до Полісся, але у підсумку через півроку він втік з клубу. Ну і також Ніколас Аревало, який перейшов до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але поки що потрібно подивитися на його гру, а потім робити якісь висновки. Донецький Шахтар може підписати бразильського захисника, а перемовини знаходяться на просунутій стадії. Мова йде про Робсона, двадцятирічного центрального захисника Палмейраса, де гірники дають близько п'ять мільйонів євро. Повідомляється, що на грі проти Ітуано в Копіньї були присутні скаути українського клубу, які уважно спостерігали за грою захисника. Втім, Шахтар не один, за ним також стежить португальський Порту. Позиція центрального захисника для Шахтаря завжди залишається актуальною, вони постійно кимось цікавляться. Влітку, до речі, повернувся Марлон. Бачимо, що він трошки набрав форму і допомагає команді з ротацією. Але все одно потрібні ще захисники, бо з основних фактично є лише двоє. Я пам'ятаю, як рік тому Шахтар намагався підписати уругвайського захисника, але не вдалося, тому, як бачимо, вони продовжують це робити і знаходити якихось гравців, які можуть їх підсилити. Іспанська Жирона підпише ще одного українця. Це нападник Олександр Пищур, який грає за угорський Дьор. Як повідомляє Фабріціо Романо, іспанський клуб заплатить угорському один мільйон євро. Також іспанський сайт «Спорт» додає, що поки що Олександр Пищур розглядається як гравець резервного складу, тобто там буде грати в дублі. Але все одно це дуже приємний та цікавий трансфер для українського вболівальника. Ми мало що знали про Олександра Пищура до того, як він грав за збірну України Ю двадцять на чемпіонаті світу, і ось нарешті ми дізнаємося все більше і більше про нього. Тут, звичайно, варто нагадати, що це син Олександра Пищура, відомого нападника, який грав за Волинь, і, як бачимо, в нього є всі шанси, щоб перевершити досягнення свого батька. Що стосується його майбутнього у Жироні, то навряд чи його можна назвати конкурентом для Ваната, тому що і Ванат, і Пищур – це абсолютно різні за профайлом нападники. Ну, Ванат – це гравець, який може і зіграти десь у глибині, опускатися нижче, допомагати півзахисникам і когось обіграти. А Пищур, як на мене, це гравець, ну, класичний гравець штрафного майданчика, де з таким зростом просто чекай або штрикни ногою, забий ворота, або виграй другий поверх і забий головою.
І дуже приємно бачити, що українців стає все більше і більше в Жироні. Нагадаю, що там є Циганков і Ванат, хоча тут не треба нагадувати, є Крапивцов і тепер є Пищур. Я думаю, що Жирона спостерігала за Крапивцовим на чемпіонаті світу Ю двадцять і одночасно спостерігаючи, побачили і Олександра Пищура. Взагалі зараз дуже багато трансферних офіційних новин. Я у себе в телеграм-каналі писав, що Данило Сікан перейшов до Андерлехта, Колос підписав нападника Ардіта Тахірі, а в Тернопільській Ниві взагалі дуже гучні зміни як в адміністративному складі, так і тренерському складі. І все це я пишу у себе в телеграм-каналі, тому раджу підписатись. Посилання я залишу в описі до відео. Продовжуючи про Жирону та українців, то, схоже, тут ще не потрібно ставити крапку цієї зими, і вони працюють зараз над підписанням ще одного українця. За інформацією іспанського сайту «Спорт», трансфер Франа Бельтрана не обов'язково закриває двері для ще одного півзахисника, навіть у цьому ж трансферному вікні, адже Джон Соліс був змушений піти в оренду до Бірмінгем Сіті, щоб звільнити місце для реєстрації Клаудіо Ечевері. У цьому контексті розглядається кандидатура Миколи Шапаренко з київського «Динамо», контракт якого спливає тридцятого червня, і Жирона близька до початку переговорів щодо попередньої угоди з футболістом, щоб влітку перейшов на правах вільного агента. Водночас не виключається і його трансфер вже зараз за символічну суму. Напевно, останні результати Жирони, де вони за останні п'ять ігор здобули чотири перемоги, в яких повністю е, мали участь українці, Циганков та Ванат, вони, напевно, зрозуміли, що потрібно і надалі підсилюватися, і підсилювати саме українцями. Підписали нападника, а тепер, напевно, хочуть і Шапаренка. Вони вже знайомі з «Динамо», знають, як з ними спілкуватися, і Шапаренко дуже той гравець, який може підійти для Ла Ліги і для Жирони, тому цілком можливо, що ми побачимо ще один трансфер. До того ж, в «Динамо», де прийшов Ігор Костюк і будується зовсім нова команда, цілком не бачу проблем, якщо Шапаренко все ж таки залишить клуб, для «Динамо» це ніяк не буде гірше. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!